Швидка допомога Україні та Ізраїлю. Конгрес США досягнув консенсусу. Захист неба. Україна та Польща обговорюють прикриття польськими системами «Patriot». У Страсбурзі стартувала весняна сесія ПАРЄ. Ключове питання – Україна. Військовий асистент. Міністерство оборони запускає онлайн-платформу для військовослужбовців. Вже цього тижня Конгрес США може проголосувати допомогу нашій країні. Кошти для України можуть бути лише частиною пакету допомоги Ізраїлю. Попередньо це дев'яносто п'ять мільярдів доларів для підтримки національної безпеки обох держав. З них понад шістдесят мільярдів доларів планується спрямувати для України. Додаткову програму Сенат проголосував в лютому. Аби законопроект набув чинності, його має схвалити Палата представників США та підписати президент.
Є дуже позитивні сигнали. Насамперед, це нещодавна заява е, керівника, представника більшості в Сенаті стосовно того, що було досягнуто консенсусу з цього питання, що е, президент Байден дуже позитивно і плідно поспілкувався з представниками Палати представників і Сенату.
Фактори, які можуть вплинути все ж таки на прийняття цього рішення. Перше, це те, що Трамп все ж таки сказав, що він готовий надати, але в, у вигляді позики. А друге, те, це те, що Іран е, провів атаку на Ізраїль, і в цьому пакеті допомоги також є і допомога Ізраїлю. Сподіваюся, що все ж таки е, це питання буде вирішено, і ми отримаємо фінансову, в тому числі не тільки військову допомогу від Сполучених Штатів.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вважає реальним сценарій, за якого системи П П О «Patriot», що перебувають в Польщі, прикриватимуть західні області України. Кулеба зазначив, що зараз під час переговорів з партнерами про посилення протиповітряної оборони нашої країни розглядаються різні рішення, що дозволять захистити небо над Україною від російських атак. Одним із можливих варіантів, що обговорюється, це коли Польща збиватиме російські ракети.
Я думаю, що може ситуація розвиватися таким чином. Польща і Румунія, НАТО в цілому, я думаю, Сполучені Штати мають підключитися, мають заявити чітко, жорстко, офіційно, що е, російські ракети і шахеди, які будуть прямувати в бік країн НАТО і можуть потрапити на територію країн НАТО, вони будуть збиватися системами П П О НАТО. Спочатку попередження. Якщо Росія не прислу-, не буде прислухатися до цього попередження, потрібно пару раз продемонструвати, як це робиться, хоча б над своєю територією. Далі можна збивати над українською територією.
Україна ще з початку повномасштабного російського вторгнення працює над посиленням своєї П П О. За словами президента Володимира Зеленського, для того, щоб повністю закрити небо України від російських дронів та ракет, потрібно двадцять п'ять систем «Patriot». Зокрема, наразі ведуться переговори із союзниками про отримання двох батарей «Patriot» та однієї «САМП-Т».
У Страсбурзі цього тижня стартує весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, присвячена Україні. Практично щодня на порядку денному українські питання. Вже у вівторок, шістнадцятого квітня, парламентарі розглянуть резолюцію щодо підтримки відбудови України за рахунок російських активів. Про це повідомила народна депутатка, членкиня постійної делегації у ПАРЄ Євгенія Кравчук. За її словами, символічно, що перед голосуванням за відповідний документ до депутатів парламентської асамблеї звернеться спікер українського парламенту Руслан Стефанчук.
Make an amendment to my voting of yesterday debate on
На четвер також запланований івент на українську тематику.
From the Subcommittee on Human Rights on the Committee on Legal Affairs, our values towards a better future for the needs of all.
У ПАРЄ обговорять питання про жертви насильницьких зникнень, як Росія захоплює українських цивільних та порушує міжнародне право.
establishing a register for the
Крім цього, делегація Верховної Ради під час весняної сесії у Страсбурзі планує зустрітися з усіма кандидатами на посаду нового генсека Ради Європи, якого обиратимуть в ПАРЄ вже у червні.
The Secretary General of the Parliamentary Assembly is Speech, and I would like to inform you now that members of the
Українській делегації важливо донести думку, що ключовою і першочерговою є перемога України.
Міноборони України запускає онлайн-платформу «Військовий асистент». Вона створена спеціально для військовослужбовців. Такий підхід має зробити процес подання документів максимально простим та ефективним, каже заступник міністра оборони України Станіслав Гайдер. На платформі запрограмовано понад вісімдесят стандартизованих шаблонів для різноманітних ситуацій – від отримання відпустки до звільнення зі служби. Вони доступні у форматі док, докс та пе де еф. Шаблони дозволять також мінімізувати помилки, зменшити час на затвердження документів. Водночас це і надійний захист прав військових. Ресурс працює на всіх типах пристроїв – ноутбуках, смартфонах і планшетах. Залежно від потреб користувачів буде постійно оновлюватися.